Відпустку.
Як скажете, можете не пускати. Я скільки, скільки ще видержу, скільки видержу.
Так, тринадцять за, виходить, один утримався, не голосував.
Прийнято рішення, так що до побачення, я пішов.
Так ще ж не перше грудня.
Переходимо до слідчого питання про затвердження меморандуму та вступ.
Можна короткий анекдот, вибачаюсь, треба просто як то кажуть, трошки емоції якісь, фух, розрядиться. Е, Анекдот такий. е, Я знову хочу поїхати в Париж. А що, ти вже їздив? Вже хотів.
Так само про відпустку.
Про затвердження меморандуму до вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Е, Створена така асоціація, вона м, створена, голова її е, мер е, е, Харкова Труханов. Е, Входять туди Ніколаївська, Одеська, Запорізька і Харківська область. Для чого вона створена, ця асоціація, поки вона не, не вліче за собою якісь фінансові затрати. Це, е, скоріше всього, ну, громадська така організація, щоб е, добиватися відбудови іменно прифронтових територій, щоб до нас е, були якісь другі льготи, щоб ми, ну, как би, може, якісь налоги нас е, менше е, давали, якась допомога була державна, тому вони будуть лобіювати питання тих регіонів, які зазнали пошкодження, тобто Миколаївська, е, Херсонська, Запорізька е, і Одеська. Тому п- п- предлагають вступити в асоціацію.
І предлагається, і предлагається затвердити це рішення про вступ.
Прошу, прошу підтримати.
Як називається асоціація?
Е, Асоціація, е,
Прифронтових міст та громад.
Угу.
місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад.
Ставлю на голосування.
Баранов. Вовщик.
За.
Вербін. Давиденко. Лозінський. Малий.
За.
Ревкова за, Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
чотирнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Перед тим, як перейти до земельних питань, є питання по складанню повноважень нашим депутатом Бойком Олегом Сергійовичем.
Ну, надійшла заява, да?
Е, Питання таке, скажімо, неоднозначне, але людина має право, е, в нього там м, бізнес, за ним дуже багато людей, і тому він Має право ви- вибору. Ну, підтримаємо. Але е, е, ситуація така, два, два військовозобов'язаних воюють. Е, Один за кордон забирається, виїжджає, одна ще буде виходити, і,
Два. І один вийшов уже.
і Юрченко вже вийшов.
Вийшов, вийшов, да.
Тому, як би, е, під загрозою наш депутатський корпус, ви ж розумієте, що ми не маємо права ну, перевибори робити, а форум треба, рішення якісь треба приймати.
Таке.
Ну, поки ще не критично, але перед критична ситуація.
Нехай подумають.
Звоночки є.
Тобто, тобто всі, всі,
Підкрадають.
Дзвіночки є, да.
хто залишились, мають максимально відвідувати сесію
Вже, вже думаємо. Да.
Конечно.
і
Ну, ставте на
Це факт.
комісію.
голосування. Тут е, він дуже просив, тому що в нього там ситуація така, що він не може вести бізнес. Він вели- керівник великого господарства, він, в нього багато питань, які він повинен рішати, і е, декларації ці вони вибивають з колії, і йому нема коли цим займатися. Тому голосуємо.
Ясно.
Це передбачено законом.
Да.
Баранов. Вовщик.
Не хотілося б втрачати такого депутата.
Ну, на, надо голосувати.
Ну,
За.
Вербін. Давиденко.
За.
Да- Лозінський. Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
за.
Тофан.
За.
Шевченко Інна.
За.
Шутко.
За.
Єсевін.
За.
Неграй.
За.
чотирнадцять за.
тринадцять плюс один, да?
Да.
Так, переходимо до земельних питань. Дейня Олег Олександрович, начальник відділу архітектури, будівництва та земельних відносин. Будь ласка.
До Благодатненської сільської ради надійшло п'ятнадцять заяв, всі вони розглянуті на профільній комісії. Перша. Благодатненська сільська рада про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею дві сотки по вулиці Набережна, шістдесят шість А, С. Воєводська під водонапорною башнею. Е, Надання в оренду для городництва площею нуль шість га Набережна Гичка Анастасія Романівна. Надання в оренду е, Замета Дмитро Олександрович площею нуль шість га для городництва Рябоконєва, вулиця Набережна, Ш- Набережна. Е, Тараненко Василь Володимирович, надання в оренду земельної ділянки площею нуль шість га для городництва, е, вулиця Набережна Рябоконєво. Жосан Олександр Іванович, надання в оренду земельної ділянки площею нуль шість га для городництва, вулиця Набережна Рябоконєво. Холодовський Микола Вікторович, надання в оренду земельної ділянки площею нуль шість га для городництва, Вулиця Набережна, Рябоконєво. Чучков Микола Володимирович, надання в оренду земельної ділянки площею нуль шість га для городництва, вулиця Набережна, Рябоконєво. Петраш Марина Костянтинівна, надання в оренду земельної ділянки площею нуль шість га по Воєводському старостинському округу для городництва. Е, Хрипун Тетяна Іванівна, надання дозволу на виготовлення документації під О Ж Б, е, вулиця Нова, тридцять два, Семенівка. Тофан Сергій Олександрович про дострокове розірвання за взаємною угоду- згодою двох сторін договору оренди землі від двадцять второго року е, на городництво. Е, Там Разян Арарат е, Варужанович, е, надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль шість га для сінокосіння та випасання худоби. Е, Та Синіч Галина Іванівна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва по вулиці Шляхова, Благодатне. Е, У- Укрзалізниця е, про залишення ставки земельного податку на рівні трьох відсотків. Е, Остапенко Анатолій Мико- Олександрович про затвердження проекту землеустрою е, щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоби. Е, Малий Дмитро Володимирович про надання- е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. Малий не, не голосує за себе.
Угу.
Можна там, там, по-моєму, четвертий пункт. Тараненко. Там не Тараненко, там, скоріше всього, Татаренко.
Угу.
Василь.
Угу.
Щас гляну.
Точно.
Хорошо, яка фамілія ще раз назви? Я тобі, е,
Та, та, та,
Тараненко була.
Тараненко, Рябоконєв.
була Тараненко, а взагалі Татаренко Василь Володимирович.
Ну,
Це на, в Рябоконному, так? Да?
Да.
По вулиці Набережній.
Тараненко, по-моєму.
І е, по пасовищу я тебе питав.
Житель е, Любоївановки е, в началі вулиці живе.
Як, як фамілія ще раз?
Там Разян.
Е, Там Разян, да, ще.
Да.
Е,
А.
А, а, Арарат.
Нема питань там все?
Да.
Да.
Тарас.
Валужанович.
Варужанович, да.
Да, Арарат.
А що там Разяну на сім років надали, а всім ось от на п'ятнадцять років оренду?
Там городництво, там сінокосіння.
А, зрозуміло. Да.
Що, ставимо на голосування?
Ну,
Ти все зачитав?
Да. Всі п'ятнадцять.
Да.
Фамілію, прізвище виправити хоче.
Ста- Ставимо на голосування.
Я там виправлю, ставлю на голосування. Баранов.
Кажи. За.
За.
Вовщик.
За.
Вербін.
За.
Давиденко. Лозінський.
За.
Малий.
За все за, і по одному питанню не голосують.
Ну так. Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан. Шевченко Інна.
За.
Шутко. Ясевін.
За.
Неграй.
За.
чотирнадцять за. По питанню Дмитра Володимировича тринадцять за, один не голосував.
Дякую, рішення прийнято. Е, Усі питання, які виносились на позачергову сорок четверту сесію восьмого скликання, розглянуті.
Тут не голосував, да. М, Мало, один без не голосував.
Е, На цьому сорок четверту сесію сільської ради оголошую закритою. Всім дякую за роботу.
А ви мене не зможете забрати?